Вітайте, вітайте, кохані мої, любичі, mm -hmm. сердечно запрашам вас на мій канал. Кухня на веселої бабусі Кохані мої, Ми лагодня вам життя Жичення правці, тобі всі нам народяться, маю милінки, уродінки. Столят вам моцім в другу, щасті, помічності чежить. Нех Бог вас благословив, нех ангели хломичеві завше вас хроним І в день, і вночі, кохані мої. Ну, no, а я іде, кохані до дзинтисти. Вчора почалися моцні булі того коження. Воно вже пшати мені так е, делікатні рвало, якби дергало. То... Ну, набирало ропи, кохані мої. Оди вже напухнята От. Буль далі мам. Правда, вдалося мені вночі заснути, то так не чула тої болі. А зараз Далі є, але дасть і витримати. Пані мої, їде до динтиста, я не зареєстрована, а не міст, бо в ну, Пані повідомила, що від січня от нового року мені приймувала люди, бо на конець грудня вже не було. не платили за дорослих фонду на тільки для дітей і, і тільки для тих людей, у кого була земля. Powiedziałam, jak będzie pani bolał zęb, to niech pani przyjdzie. Mnie nie bolało, kochani mój. Do dwóch miesięcy gdzieś jeszcze ja tak tym kawałkiem zęba z korzeniem <grytania> jadłam. Ja nie spieszę się wyrywać, dlatego że no trzeba czymś i jeść, nie? Kochani moi, trzeba czymś i jeść. No i teraz tak idę. Dobra, tam ktoś pisze że jak będzie bolało mocno, to szybko poleci. No tak no jest. Pole poleciałam, pewnie, że tak. А Чоловік є ще то не буде, я вям вже, як кропом подайде замкнути кожен ропом, то і швивати не будемо. Певно, треба на антибіотики є ще ті пеньон зібрати. Віоля пише, по суті донейти. Нік не просить кого на тармогранду донейти. люди, уваги на ці донейти. Люди є ще й виставляємо ті донейти щоб люди бачили, що на сім каналі до ідемо, ідуть, працюємо люди до неї. До неї я завжди, там що блогер, дуже початку мацюпонечки піньошки заради. Я за день мам 5 6 злотих, 4 з грошами, 8 і 10 то найбільше наймам за день, але то дуже жадко мам. І нагривам купу фільміку, як бачите, старанці. i dłuższe, już większe filmiki nagrywa to nic nie daje, bo to zależy pewnie, jak zrozumiałam, od wyświetleń. a wyświetlenia u mnie bardzo, bardzo małe dlatego, ja tak, że to płacą za reklamy, jakie wystawiam na nasze filmiki piszcie kochani moi, jakie reklamy na moje filmiki wystawiamy. kto widzi te reklamy, kto ogląda mi ciekawie bo ja reklam swoich nie oglądam, ja tylko swoich nie ja wysłała i już Ми страчаємо теж нагадуємо. Я ще раз хочу слухать. Также кохані мої, якось так тут харасливо, милого дня. От. Так же, неї то Ютуб е, вимислюв, є ще як опцію е, за раб'яння до раб'яння блогера. Для того завдячність для блогера, за е, така увага до блогера, шасуник. Люди е, на інших каналах кохані мої, ну плакаємо даємо чи до неї. Я не можу, хтось тисянце дає. П'ять, десять злотих, два злотих, злотувечка навіть. Щось селіче, кохані мої. Як то сьогодні у нас з кожного по ніті бідному бідному кошулях. Але то, як віде, не всі люди розуміють, що то є ці до неї, не всі мислямо, що я їх в тілі зараблям, як вони на своїх працях. І... Вже мені в'янці не треба. Та люди мають дуже-дуже дуже. І є ще їм мало, кохані мої. Пінєнців ніде не було, я ще завели, а в моєму випадку то їх мають дуже маленько. Якась камжавка якби подала, але це може що свінці подала. В'етру нема, спокійно. Тепло, якщо я б повідала. No, з пісками люди виходять, кохані мої, отам, а з пісками. Дякую за уваги, папа, залузки. Іди, я вже тут дошла, ми ще призові перейду в тим блоком. не ніяк, яке навіть мешкання, номер запам'ятав. Папа, зараз буде дзвонила, чи це.